I thought it would kill me. I thought it would kill me to fall again. But I hit the ground running, so I didn't feel a single thing.
Всім привіт! Їдемо зараз в центр дверей, ну, в компанію, де ми будемо двері замовляти. І з Дімою зараз на Юзефа розкинемо, на якій машині. На моїй чи на його поїдемо.
Давай.
Ні, почекай. Зараз я налаштуюсь так. Давай. Юзефа.
А ми не домовились, хто є на якій.
Ай, блін.
Якщо я виграю, на Лексусі.
Діма, так на моїй. Ну да. Ну.
Ну все, давай, давай.
Так, почекай, давай.
<laughs> Давай.
Давай. Юзефа. Юзефа.
А блін, ё-моё.
На моїй? Клас. Уху! Чути вам чи ні? Діма з машиною розмовляє своєю.
Так, пацан. Сорян, сьогодні не на тобі їдемо. Я Віки програв спор. Тільки шапку забрав. Опа. Все. Давай.
Каже, сорян, пацан. <laughs> На Віки не поїду. Кепку забув там. Свої. Пішли. До речі, мою машину звати. У неї два ім'я. Перше це акула, бо вона синя. Отак от я вирішила з характером, вона таким, як у мене. Так, а другий це пижик. Пижик акула. <laughs> Акула пижик.
У мене Льоха.
Більше акула. А в мене акула.
А крузака?
Бачите, які клики в неї?
А крузака називав Ліска.
Угу. Зуби. Ліза, да. А крузак, на якому ми їздили, звати Ліза.
А я люблю кожній машині.
Звали Ліза.
Да, я люблю кожній машині давати імена.
Угу. Мені залишилось зовсім мало уроків вже перед іспитами. І почнуться в мене іспити з водіння. Ух, нервовий період на мене чекає. Так, а ще ми так прикинули, подивилися, скільки нам по грошам виходить їздити на дачу на цій машині. Вона дуже прям економічна, прям капець. Я не знаю, мені здається, в нашій сім'ї це сама найекономічніша машина, яка взагалі була.
У діда, можливо, ще поспорить, да.
У діда? Угу. Коротше, десь двісті гривень в одну сторону. Подивилися по розходу. Правильно я кажу, двісті ж? Плюс-мінус.
М-м- так, зараз підрахуємо.
Да, десь двісті гривень.
Коротше, чотириста гривень, чотириста-п'ятсот хай буде. На дачу з'їздити туди назад, це прям мега дешево. Тому що ми до цього їздили десь
На Лексусі виходить вісімсот-дев'ятсот гривень туди-назад кататись.
не півтори.
Ні, ні. Ну, в залежності від того, як кататись.
Угу. Ну, коротше, тисяча гривень хай буде.
Да.
Я думаю, дорожче.
Думай.
Ні, ти колись казав п'ят-, півтори тисячі.
Я ж кажу, в залежності від того, як їхати.
Угу. Угу.
Можна ж тапку в пол завжди душити, а можна економічно.
Угу.
Останнім часом я більш так спокійно їжджу, і тому розхід зараз на Лексусі в районі восьми-дев'яти літрів на сто кілометрів.
Угу.
А от е, по місту, ну коротше, середня на Лексусі одинадцять. одинадцять і три, це по комп'ютеру бортовому. Це місто і цей, і за місто.
А тим часом ми продовжуємо наш збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Нам потрібно допомогти їм купити РЕБ та EcoFlow Delta два. Наша ціль двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Всі реквізити я залишу знизу під відео. Долучайтесь та допомагайте нашим військовим. Буду вдячна за донати та репости. Слава Україні, слава З С У! Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую звіти і не тільки. Дивіться, що тут ще є. Глянемо. А це двері, як у нас. Схожі дуже. У нас тільки ручка інша. Що зараз подивимось наші двері, які в проєкті. Скільки вони будуть коштувати.
О, тут
Да, я ж кажу, треба глянути, може тут є така, як у нас в проєкті.
згодом.
От наші двері.
Ось.
Подивилися, прикольні такі.
А от є. А, а, да, у нас УНО один, а то УНО шість.
Ні, оці, оці краще, да.
Оці, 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 тільки оці. А наші двері ще другі, які зі склом будуть.
Угу.
Замість оцієї частини буде скло.
Да, а, ну тоді нормально, я думаю.
Я думаю, бомба буде.
Ця частина, да.
Да. Дуже офігенно, мені подобається.
Ой, де ти вже вимазався, Дім?
А?
Ну, десь сторона вже. А, це ти тут.
Ні, я не тут, це я коли на паркінг.
Ні. Mm. Ну, коротше, прикольно, да. Але більше оці подобаються. Це з однієї серії.
Оці. Да.
Угу.
Мені ще оці світлі.
Ручки тільки як в нас...
Чи сріблі?
Ні, у нас хром.
Хром?
Хром в проєкті, да. У нас дизайнер ставила чорні фурнітуру таку, я сказала, скрізь прибрати на хром. От. Це я точно, це я точно пам'ятаю.
А мені подобається, що вона магнітні, що нема оцієї хрені.
Да, да, да.
Угу. Вона ще нам, знаєш, що робила? Стопери теж магнітні, які в підлогу вкрутяться, і на магніті вони, да.
О, так, так, так. Це треба, тому що я побачив, що там у нас двері будуть прямо під шкаф. І типу стопери ці must have.
Угу. Да, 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 вона на магнітні, ті, що подорожче виставила.
Клас, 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 клас. Просто бімба.
Все, зараз дізнаємось все. Ручки дивимось. Оця прикольна. Така в мінімалізмі.
Так, тут заодно і прорахуємося.
Да.
Плюс-мінус. Пилом.
О, да, давай. Давай я потримаю.
Щось схоже, секунду. Щось дуже схоже.
Угу.
Дуже схоже щось. Тут тільки кругла, а тут квадратна.
Угу. Ну, щось типу такого буде підлога. А це що? Це Крона Original.
Я думаю, це
Угу. <clears throat> Да, але без таких штук будемо брати.
щось схоже. Таке, оце ж під натуралом.
Ні, ну вона така полосочка там не дуже.
Ну і що? Це круто. Ти не розумієш. В деревині.
Ось це мені ще цікаво. А в нас в проєкті дуб літо. Це ще.
Так це не дуб, це каштан.
Каштан? Ну, ну, підніму, подивлюсь.
Каштан.
А, ну ні.
Та ні.
Ну, да.
Ні.
Це сильно рябе буде.
Це ні.
Дольче
От дуб красиво.
Угу.
У нас ще прикольно, тому що у нас же там дубові ліси і граблі, тому дуже підходить.
Да.
Мені взагалі дуб подобається.
Ну, але це не та фірма, яка у нас. Це щось інше.
Ховатись будемо. Так, давай санвузол, раз, два, три.
А в проєкті давай глянемо. Оці нам подобаються.
Проект?
О.
Так. Ну там як.
Отак от буде. Ці сказали, гарна якість. Італія.
Ага. Угу.
Так, оце.
Просто у нас що було на складі оцей, якраз Нового года з програми, це взагалі лиштва.
Угу. Ну, такий плінтус у нас
Була у нас на складі, ми її пустили, бігом-бігом закривали.
у проєкті. Такий чи такий?
А, так, це ж ключ, так?
Дізнаємося у дизайнера цю висоту, бо в проєкті нема.
Дивіться, який новий Ж К. А тепер дивіться, блін, як тут плитка покладена. Капець просто.
Да, якість.
Да, якість просто. Називається Калкалич якість. Уявляєте собі?
Це Ж К Грейд.
Да, я показав, що це Ж К Грейд. Ви уявляєте просто?
Ви платите за оце все, за комфорт, тільки заселяєтесь, а тут вже срака повна, коротше, з цими <laughs> тротуарними штуками. Жесть просто.
Що замовили двері, прорахунок зробили точніше. Домовимося на, чи на цьому тижні, чи на наступному, щоб...
На цьому, на цьому нам, нам не можна. На цьому, на неділю будемо домовлятись, тому що нічого страшного, треба, щоб вийшло.
Ну да, відкладати не можна. Але якщо в нього не вийде?
Тому що в нас є нюанс. У нас так, як буде одна, е, там одні двері скляні, які будуть виготовлятись, тому там сроки два місяці.
Одні двері.
Якщо всі інші то складські йдуть, то ці два місяці. Ну ось. А в нас тут до кінця ремонту по контракту там два з половиною залишається.
Ну, ми на три плануємо.
Так, ми цілимо, що це три, але два місяці, це прям під кінець, тому треба, щоб він вже приїхав, вже міряв, і ми ставали в чергу.
Угу. Да, отак от у нас в проєкті вони виглядають. Але все одно треба робити заміри, бо тут сказали, в нас тут є м- розмір, да.
Є деякі нюанси в ширині, якби там, щоб багато піни не лити, вони кажуть, давайте краще, типа, якщо у вас там на етапі ремонту, то давайте краще трошки закладете, якщо це можливо.
Угу.
Якщо неможливо, то тоді будемо піною, але це буде дорожче. Там якась спецпіна, або може це так кажуть просто, там звичайною бахнуть і все.
Угу.
<laughs> Подивимось, приїдемо, проміряємо, далі вже передамо це інформацію прорабу, нехай він думає.
Угу. І плінтуса плюс теж ми вже подивилися, які там у нас в проєкті. Вона одразу сказала, це у вас ото такі-такі.
Угу.
От єдине, що ми дизайнеру напишемо, запитаємо висоту точно, да.
Точно, да. І висоту, і точно це вони. Якщо що, то...
Да, я сфоткала їх.
Угу.
Да. Значить, а двері нам порахували, це вже разом з цими, з, зараз скажу, стопори, зі стопорами. Коротше, ми вирішили не брати ті стопори, які у нас в проєкті, бо там треба підлогу сверлити.
Угу.
А ми вирішили, щоб не сверлити, ламінат є такі, що просто наклеюються, і вони теж магнітні.
Наклей.
І вони трошки дешевші, десь на двісті-триста гривень одна штука.
Тому що в мене, в мене просто фобія.
Значить,
Там, якщо зараз бомбаньом, у нас же там труба йде по підлозі, і якщо...
та коротше, да, менше дірок краще, да.
Да. Да, це краще буде.
Значить, стопори це вісімсот дев'яносто три гривні, у нас їх п'ять штучок. Щось тут, звісно, ще якийсь стопор. триста п'ятдесят.
Ну там або-або, є дешевше, є дорожче, наче.
Ага. Угу. Ну, коротше, в цілому нам це все задоволення разом з доставкою до нас, а це сто тридцять — сто двадцять кілометрів. Ну, дивлячись, як їхати по якій дорозі. Коротше, сто тридцять кілометрів. З установкою, з усім буде сто сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири гривні.
Угу.
І ще окремо будуть плінтуса. Це без плінтусів. Це чисто, це чисто двері І оці стопери.
Ну, сюди входить ще виїзд майстра.
Да.
Все повністю прорахували.
Да-да-да.
Виїзд майстра, от виїзд замір, е, обійдеться нам в п'ять тисяч гривень.
Угу.
Але там з невеличкою скидкою, все. І він каже, що тільки на вихідних, серед тижня він не може, коротше.
Да, да.
Але для нас це ж і супер, тому що ми серед тижня теж не можемо, так що тут зійшлися.
Бо ми теж не можемо. Угу. Да, так що так от. Ну, і, можливо, я думаю, буде дорожче трохи, тому що там ще не з добірною планкою. Нам порахували з максимальною, але в одній кімнаті, я боюсь, що нам її не вистачить, що нам...
Угу. У нас кастомна там буде просто, там ще більше треба робити, тому що так як ми зберігли там стіну, у нас дуже велике, ну ви бачили.
Да. Угу. Да, да.
То, коротше, прорахують і скажемо вже точно.
Угу.
Приблизно це та сума, яку Віка сказала, буде.
Да.
Ну, більш-менш реальна. Там тільки в одній, о, на одній двері може оця ось добірна планка трошки здорожчати.
Угу. Да, тільки на одній.
Ну і відрізнятись буде ще, потрібно буде більше піни чи менше дути. От і все.
Да. А плінтус, який у нас в проєкті, а, да, тут, коротше, двісті сорок гривень метр погонний.
Угу. Але його теж замірять, приїдуть, заміряють і все одночасно будуть вже бабахать.
Угу. Да. Ну і там ж, напевно, залежить від того, якщо він вищий, то він трошки дорожчий.
Угу.
Це вона, напевно, це вона який міряла?
Ну да. Е, ну, скоріш за все, двісті сорок.
Максимальний чи ні? Ну, коротше. Угу.
Ось.
Ну, от. Отак. Добре, що ми зараз цим зайнялись питанням, тому що потім було б вже печаль, тоска.
Печаль, тоска.
Да.
Да.
Так вона сама сказала, що дуже вчасно <laughs> заїхали.
Угу. Да, я розказала там про одного чубріка, який прийшов і каже, вже на завтра.
Мені на п'ятницю двері.
Да, типа, а там ще й двері нестандартні, все, ну, типа, там капець.
<laughs> Угу.
Ну, то вже інший кейс, у нас всі стандартні розміри.
Да, ми одразу дизайнеру сказали, нам треба стандарт, щоб не було цього підзамовлення супердорогого.
Да. І ще я, до, до речі, уточнив інформацію, що вони от проміряли, ми оплатили, взяли на виробництво, все, і потім доставка йде окремо, тобто двері доставляють, вони розгружають, ставлять, а потім вже монтаж виконується окремо. Так що для нас це великий плюс. Будемо тримати кулачки, що в нас закінчаться вологі всі роботи, штукатурка, все це закінчиться. Дуже надіюсь до того часу, щоб ми вже могли встановлювати двері.
Угу.
І там вже буде офігенно, дуже красиво.
Ну, ми плюс-мінус такі бюджети і розраховували. Ну, вписуємось.
Ну, ми, да, ми вписуємось, тому що ми закладали більше. Я закладав сто п'ятдесят тисяч на двері.
Угу.
Поки що сто сімнадцять, ну сто вісімнадцять. Я думаю, що там з, з усіма там, да, плюс-мінус, воно з плінтусами, я думаю, десь
Не сильно буде дорожче. Угу.
Ну, впишемось.
Десь в ці, в ці, в цю суму ми і впишемось. Як практика показала, що всі у нас а, етапи сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч. Поки що дешевше <laughs> не було.
Угу.
На жаль.
Да. А зараз нам зроблять стіни. І одразу будемо теж робити заміри і меблі. Теж прорахунки робити, бо це ж теж час.
Угу. О, до речі, меблі, меблі, так, треба.
Ух, там буде капець.
Ну, там же треба щось, валер'янку якусь пити. І від серця. <laughs> Але теж треба буде їхати, прораховувати.
Угу.
Але цю інформацію, я думаю, ми замовимо у нашої компанії, яка буде. Я думаю, в них контакти вже є.
Да, да. До речі, да. Я думаю, що вони з віяром працюють, бо всі з віяром.
То... Я не знаю, запитаємо.
Угу.
У них там, може, корпоративні є знижки.
Та просто ще такий прикол, до нас туди довести, це ще окрема історія. Це якщо ще погоджуються, то добре. А не всі компанії погоджуються далеко їхати.
Так, так. Є, є, є такий момент зараз.
Угу. І з робочими теж така проблема є, що не хочуть їхати, тільки отак от по місцю, все нікуди далі.
Да. Оце нам дуже повезло, що ми е, заздалегідь е, якби домовились з компанією, що ми будемо цей. Все, ми підписали контракти, і оця катавасія почалась.
Бо я думаю, що якби ми зараз, то я думаю, вони б не взялись би.
Ні, то вони б сказали, ні, ребята.
Що тільки по місцю, да. Є така проблема.
Для, для, для них, я певен, це дуже великий геморой, наш об'єкт, але вони молодці, вони такі хардові чуваки і чувіхи, тримають удар, роблять, молодці.
Угу. <laughs> Угу. Але от, наприклад, з утепленням ми через їх комп-, ну, через цю компанію не можемо зробити.
Ну, через цю проблему, тому що ніхто зараз на такі далекі об'єкти не хоче їхати. Ну, не ніхто, а багато хто не хоче їхати. Ось. Там є окремі типу люди, у кого є відсрочки, там за інвалідністю, там ще за чимось, тоді вони можуть.
Відсрочки, да.
Але багато хто відмовляється.
Якщо цього нема, то...
Да. На жаль, на жаль, такий час зараз живемо.
Угу. Да, і це не тільки у нас тут проблема, це от я спілкуюся, ну, от хто теж робить ремонти, і дуже складно майстрів знайти, щоб приїхали і з-, зробили.
Да, да, да. Але, до речі, от ми вікна, коли замовляли, ми через нашу компанію, яка у нас робить ремонт, ми спитали, вони дали контакти, приїхав Діма, який займається вікнами, він прямо мега красавчик, дуже сподобалось, все розказав, показав, ролик ви бачили, все.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ми його не знімали, але знаєте, що у нас вже були заміри, нам якби компанія, яка робить ремонт, з ними співпрацює.
Ну, як ролик, ми його не знімали.
Я прям дуже задоволений, що така людина робить. Вона все нам прорахувала, підсказала, розказала, типу, на вищому.
Угу. Навіть зекономила на...
Да.
Сказала, оце вам не треба.
Да, типу, буде дешевше, це вам не треба. А ми це проговорювали раніше. Тобто я дуже задоволений на даний час е, тією компанією, що виконує нам ремонт.
Да, ну от скоро будуть вікна, скоро буде відео з вікнами. Скоро будемо ставити, да.
двадцятого числа.
Вже, це, напевно, вже третє відео, коли, чи друге, де я кажу, що двадцятого числа.
Да, да.
Ми просто вже чекаємо цю дату.
Ми, ми цю дату чекаємо, тому що вікна а, робились нам три тижні. Три, ну, п'ятнадцять днів. п'ятнадцять днів, чи це три тижні.
Угу.
Так що, блін, вікна це вже буде перемога. А потім двері, а потім...
Ні, двері в кінці будуть. <laughs> Ну, купимо їх раніше.
Ну, двері, да. Меблі. Ну, коротше, тільки, тільки все починається, оце витрачання фінансів такі.
Да. Ні, там підлога, о, да. Угу. Да, нам сказали, що ці всі етапи, що були, це таке, а от зараз почнеться прям.
Ну, да.
Готуйте бабки. <laughs>
Хату розламати, коротше, на триста тисяч. Чисто хату розламати і винести.
Ну,
<laughs> Такі собі.
да. Так що скоро підлога. Плитку нам сказали десь це три тижні. Але я думаю, що може й довше.
Так.
Зазвичай треба всі дати множити. Там підрізки, поки доїдуть, оце якісь там обставини бувають різні, там ще, да.
Ну, різні обс-, це життя, це життя, тим паче зараз.
Да. Ну, ми це розуміємо, тому що тут поробиш. Іноді приходиться чекати майстрів.
Нічого, нічого.
Головне, щоб вони доїжджали.
Все нормально.
І робота робилась. Да. Ручки в нас будуть з латуні, вони такі тяжкі прям.
Вони офігенні.
Да, сказали, що це хороші ручки. А двері в нас будуть дерево, сосна, обтянуті ем де ефом і пофарбовані.
Такі теж вони не легкі, вони важкі, класні і товстенькі. Те, що мені дуже подобається.
Ну, сказали, нормальні.
Угу.
Не супер дорогі, не супер дешеві, середні.
А навіщо на дачу супердорогі?
Ні, туди точно <laughs> не треба. Так що все.
Була б вона десь в Казані у нас, чи ще десь.
О,
Да, там же треба було щось таке.
та хоча б під Києвом.
А в смислі, а у нас де? Під Жашковом?
Ну, ні, ну під Києвом, да, але коли кажеш відстань, всі такі, ого, це так далеко.
Під Києвом? <laughs> Нормально?
Це ми звикли, для нас це близько.
Офігенно. Офігенно це. Я дорогу не замі-, не помічаю взагалі.
Ні, якось, ну просто ми їдемо з тобою по нормальній дорозі. Тут же ж є різні під'їзди до нашого села.
Просто ми їдемо, спочатку бургери поїли, потім каву попили, а потім на дачу приїхали. <laughs> Ми, е, так, трошки своєобразно катаємось на дачу, але дуже результативно.
Да. Так що все, поїхали ми додому.